Вітаю всіх від душі і серця. А пам'ятаєте, я показувала вам, що я отримала подарунок від компанії Oriflame за те, що приймала участь у розіграші. Ну, треба було всього написати, що таке любов. І я просто написала і забула. І через місяць компанія мені пише, що приїжджайте, забирайте свій подарунок, або ми надішлемо вам поштою. Оберіть колір і забирайте. І ось цей подарунок. Це зовсім нова помада від компанії Oriflame, і зараз вона у знижках, і можна її отримати з тушшю за акційну ціну 328 гривень, коли два продукти оберете, і помаду, і туш. 5 в одному бестселер. Залишилось 3 дні, поспішайте. І хочу сказати, що я обрала собі колір тепле какао. Це зовсім не мій колір, незвичний для мене, але ця помада настільки легка у використанні, настільки приємна на губах, я її навіть не відчуваю, і при цьому вона дуже ціпка, без олівця я її наношу, і вона тримається просто чудово і прекрасно ще і зволожує мої губи. Тому, будь ласка, поспішайте, 3 дні залишилось до кінця акції. Придбайте, отримайте насолоду і будьте красиві і залишайтесь щасливі. Миру нам!